Синоптичний усім привіт, дорогі мої підписники, шановні мої глядачі і слухачі. Ми з вами розпочинаємо новий синоптичний тиждень. Поговоримо, звичайно ж, про те, якою буде сьогодні погода в Україні загалом і в кожному її регіоні зокрема. Дивимося і трошки далі наперед по тижню, як завжди, тим більше, що сьогодні понеділок, піддивляюся двадцяте жовтня, і на початку тижня є абсолютно нормальна логічна закономірність в тому, що ми будемо дивитися трохи на синоптичне майбутнє вперед, звичайно ж. Циклон, який визначав погоду практично всієї України і вчора, і сьогодні також матиме значний вплив на синоптичну ситуацію в Україні також. Щоправда, він переміщується у північно-східному напрямку, звільняючи, наприклад, західну частину України сьогодні від опадів, і там, можливо, навіть і сонячні прояснення. Проте, все ж він ще буде досить сильний мати вплив на решті території України. Це і північ, і центр, і схід, і навіть південь. Ну, розпочинаємо, як завжди, по порядку. Отже, сьогодні у західних областях України, як я вже сказала, оскільки циклон ем, звільнить цю територію від своєї хмарності, опадів не передбачається. Це буде, напевно, найсонячніша частина України сьогодні. Але буде все одно холодно, тому що зайшло холодне повітря на територію України. Ми вже це вчора відчули, не всі регіони, щоправда, але сьогодні практично все, всі це відчують. І максимальна температура повітря на заході сьогодні десь в межах, ну, скажімо, п'яти, дев'яти, п'яти, десяти градусів тепла. І традиційно тепліше, звичайно ж, на Закарпатті, до плюс одинадцяти, плюс дванадцяти градусів. Північ України, Житомирська область, Київська, Чернігівська та Сумська. Тут на Житомирщині опади припинятимуться, на Київщині десь, напевно, в другій половині дня, але загалом ще все ж таки це е, така частина території України, яка буде мати вологу погоду, місцями дощі. Вдень, сподіваюся, мокрого снігу не передбачається, хоча температура повітря дуже низька, лише плюс п'ять, плюс дев'ять градусів – це максимально впродовж дня. І ще й на вечір знизиться та, ця температура повітря. Тому ось на півночі, ще раз нагадую, сьогодні буде волога погода, переважно хмарна і холодна. Обов'язково одягайтеся тепло і, звичайно, утеплюйте помешкання, адже, як ми знаємо, що ну, якби терміни вмикання опалення зсунули на перше листопада, тому ще треба там присідати, хекати, пити гарячі чаї, тримати неподалік пухнастих котів, десь вони якраз побігли, мої коти.
у своїх справах синоптичних, звичайно ж. Ось буде холодно і вогко. На сході України через близькість, таку чи на найбільшу близькість активного циклону, буде сьогодні волога погода із періодичними дощами, і на Сумщині, перепрошую, на Харківщині, можливо, навіть будуть і помірні дощі. І температура повітря також невисока, плюс сім, плюс десять градусів, плюс сім, плюс одинадцять, але на Луганщині може бути місцями навіть до плюс чотирнадцяти. Це такий невеличкий осередок тепла буде на, у східних районах Луганської області. Ну, але загалом, як я вже сказала, і дощитиме, і буде, ну, якщо не холодно, то прохолодно точно. У центральній частині України очікується сьогодні холодна погода. Найхолоднішою передбачається Вінниччина, теплішою Дніпропетровщина, як завжди. Температура повітря в межах ось, власне, центральної частини України коливатиметься від п'яти до десяти градусів тепла. Мало. У південній частині України, а, і у центральній частині також залишаться опади дощі, звичайно ж, на Полтавщині, на Дніпропетровщині, місцями на Черкащині, у Кропивницькому з районом, але на Вінниччині опади вже припинятимуться. У південній частині України місцями невеликий дощ, але його ймовірність менша, ніж, скажімо, на сході, тому я так і кажу, місцями невеликий дощ, і температура повітря трохи вища, але, чесно кажучи, не набагато. Адже на півдні України очікується температура повітря максимальна впродовж дня, ми говоримо про сьогоднішній день, я підкреслюю це, ну, десь в межах дев'яти, дванадцяти, дев'яти, тринадцяти градусів тепла і в Криму до плюс чотирнадцяти. Е, тепер Київ. Дорогі кияни, у столиці сьогодні місцями невеликий дощ, він поступово припинятиметься, але буде дуже холодно. Максимальна температура повітря в день, ну, десь плюс п'ять, плюс вісім градусів. Ви самі розумієте, якщо це максимально, то надвечір буде ще холодніше. Тому сьогодні пухові куртки, теплі пальто, можливо, навіть якась тоненька термобілизна. Я вас переконую, що вам спекотно точно не буде. І подбайте, звичайно ж, про захист голови і шиї, тому що холодне повітря, кажуть, що найбільше, коли торкається ось такої задньої частини шиї, потилиця, вона така найбільш вразлива, там дуже багато якихось нервових закінчень, і людина моментально застуджується. Тому не допустимо ніяких застуд і будемо ходити у яскравих е, таких кольору осені шаликах. Ну, ось така погода сьогодні, двадцятого жовтня, передбачається в усій Україні. Як я вже сказала, повторюся, що причиною вологої погоди буде циклон, який поступово зміщується за межі території України. На заході сьогодні сонячні прояснення, але практично повсюди холодно. Ну, як я обіцяла, трошки найближчої перспективи.
Ось така холодна погода ще втримається двадцять першого жовтня у вівторок, а з двадцять другого жовтня передбачається таке кволе, скромне, але все ж потепління. Практично повсюди теплішатиме. Там серед тижня і в другій половині тижня будуть коливання, звичайно, температури повітря, але принаймні я вже напевно, сподіваюсь, дуже не буду казати, що в Україні плюс чотири, плюс сім градусів в день. Ну це вже просто якесь неподобство. Тому ось розраховуйте із середи і до кінця тижня, принаймні робочого, на температуру повітря плюс одинадцять, плюс чотирнадцять градусів. А у південній частині України та на заході, можливо, навіть і вище. Я щиро заздрю усім, хто буде цими днями, наприклад, в Карпатах, там будь-яке сонячне прояснення, і якщо, наприклад, буде плюс п'ятнадцять градусів, уявляєте, яка це розкіш побути серед гір при такій погоді. Ну, як бачимо, бабине літо щось нас трошки підмануло, але трошки, тому що молоде бабине літо було, а тут настільки, видно, у бабів багато роботи і клопоту, що нема часу їм організовувати нам по два тижні сонячної теплої погоди. Всі зараз дуже зайняті, ні в кого немає справжніх якихось таких повноцінних вихідних. Це абсолютно зрозуміло. Тому ось така перспектива. Ще раз нагадую, сьогодні одягайтеся, утепляйтеся, холодно, переважно вогко, на заході сонячні прояснення, із, ем, десь із середи почне поступово теплішати. На плюс двадцять п'ять не розраховуйте, будь ласка, не треба. Але все ж таки погода буде теплішою. Про дощі щодня буду повідомляти вам і у вечірніх прогнозах погоди, які на, на добу. І ось е, у такому прогнозі, як зараз, це прогноз погоди на поточний день. Закликаю, підписуйтеся на мій канал, радьте друзям, знайомим. І завжди буду рада і почитати вас, ваші думки, поради, і, звичайно ж, поділюся з вами також усілякими цікавинками. Усіх люблю!